Заробіток на дропшипінгу – це є один із найшвидших способів заробити свою першу тисячу доларів в інтернеті. Тому ось стратегія, яку я використовую, щоб надзвичайно швидко зробити купу грошей на своїх магазинах. І все починається з пошуку своєї ніші. Знаходження ніші зазвичай є дуже важким для розуміння для більшості початківців. Але мені вдалося розробити систему, за допомогою якої я можу постійно охоплювати та відкривати нові прибуткові ніші майже щомісяця. І це просто крадіжка того, що вже працює. Гарна цитата, яку я люблю використовувати, звучить так: хороші художники копіюють, а геніальні крадуть. Це означає, що потрібно побачити, що вже приносить результат у ваших конкурентів, і стати кращими за них. Винаходити велосипед у дропшипінгу зовсім не потрібно. Щоб знайти свою нішу, потрібно переглядати, що продають інші, і оцінювати, чи є попит на цей товар стабільним. Для цього вам потрібно досліджувати ринок, використовуючи такі інструменти, як Instagram, Telegram і маркетплейси на кшталт о ел ікс або Prom. Проте просто копіювати чийсь товар недостатньо. Вам потрібно бути кращими за конкурентів, хоча б у кількох аспектах: у ціні, маркетингу чи швидкості обслуговування клієнтів. Я зазвичай визначаю три основні критерії, за якими я хочу випереджати всіх у своїй ніші. Якщо я не впевнений, що я можу це зробити, я навіть не заходжу в нішу. Також я завжди обираю товар, який продається круглий рік, щоб забезпечити стабільний дохід. Продукти, які актуальні лише сезонно або базуються на трендах, можуть приносити швидкий заробіток, але не дають відчуття безпеки та стабільного доходу. Тому під час вибору товарів я завжди аналізую, чи продається цей товар у конкурентів стабільно протягом тривалого часу. Наступне, що я роблю, це аналізую магазини конкурентів. Я звертаю увагу на їхні описи товарів, якість зображень, стратегії ціноутворення та способи доставки. Мені подобається використовувати такі інструменти, як SimilarWeb, щоб оцінювати, звідки вони отримують трафік, і такі сервіси, як Canva, щоб створювати більш привабливий дизайн для своїх оголошень. Наступне, що вам потрібно запам'ятати, це не хапайтеся за перший кращий товар. Наприклад, багато новачків запускають магазини, які продають сезонні товари, як от новорічні прикраси. Такі товари дійсно можуть дати прибуток у короткий термін, але що робити після сезону? Привіт, можеш, будь ласка, перевірити ось цей канал на сигнали? Дає нереально круті угоди, я вже зі ста п'ятдесяти доларів дійшов до дев'ятисот. Загалом я згоден з думкою автора криптоканалу Сакура. Цей трейдер робить стабільні, прозорі, безкоштовні угоди як на ф'ючерсах, так і на споті. Тому перше, що ти маєш зробити, це підписатися на цей канал. Чому? Ну, по-перше, тому що його особистий торговий капітал становить понад одного мільйона доларів. А це означає, що йому є що розповісти. По-друге, він професіонал своєї справи. На крипторинку працює з дві тисячі сімнадцятого року, навіть раніше, ніж коли я починав. І пережив вже далеко не перший бичий та ведмежий ринок. У автора каналу SEVER TRADE колосальний досвід, як виживати у такі складні фази, а ще й торгувати у плюс. А ще й він не сидить в угодах днями або тижнями. Його принцип – це швидкі угоди з максимальним прибутком, повторювати які може кожен із вас. Ось перегляньте на ці плюсові, неймовірно круті угоди, які він зробив всього лише декілька днів назад. І все це повністю безкоштовно. Загалом усі посилання в описі, заходь та підписуйся. І знай, що такі криптоканали ти навряд чи коли-небудь ще знайдеш.
Краще брати товари, які залишаються актуальними протягом року. От, до прикладу, спортивні пляшки для води підходять і для спорту, і для роботи. Органайзери для дому актуальні завжди, особливо з трендом мінімалізму. Дослідіть конкурентів, подивіться, які товари продають інші. Наприклад, якщо магазин конкурента продає ортопедичні подушки і має хороший прибуток, то просто візьміть той самий товар і зробіть ваш магазин кращим. Один із найважливіших аспектів розвитку в інстаграм-магазині для того, щоб залучити вам більше клієнтів, є аналіз ваших конкурентів. Для того, щоб набрати першу тисячу клієнтів в інстаграмі, вам потрібно буде зосередитись на аналізуванні ваших конкурентів. Подивіться, які типи постів вони використовують, як вони оформлюють свої сторінки, які товари пропонують, які тригери та офери вони використовують, якими У Т П вони користуються, а також чому їх контент працює. Якщо це можливо, спробуйте знайти джерело фотографій, оскільки деякі канали можуть мати ексклюзивний контент, який ви зможете використовувати, тим самим вже стати кращим за вісімдесят відсотків інших магазинів. Тому не обов'язково створювати все самостійно з нуля, але вам потрібно розуміти, як отримати подібний контент. Наступне, що вам потрібно буде зробити, це аналізувати публікації та контент. Зверніть увагу на частоту публікацій ваших конкурентів. Це дуже важливо, адже регулярність постів може суттєво вплинути на вашу активність та охоплення. Я також звертаю увагу на те, як вони пишуть опис та які тригери використовують. До прикладу, я завжди пишу «відповідаємо в Директ одну хвилину» або дев'яносто відсотків клієнтів сподобався цей товар. Ви можете аналізувати підписи конкурентів і зрозуміти, які слова або фрази привертають найбільшу увагу їх аудиторії. А також завжди пишіть ціну товару, тому що цей старий метод просування вже не працює. І все, що ви отримаєте в такому разі, це втрату клієнта, який придбає товар в іншому магазині. Тому завжди вказуйте ціну товару в описі. Це створює довіру, економить час і показує, що ви є прозорий і надійний магазин. Після того, як я вивчив конкурентів, я намагаюся впровадити ці підходи у свої ж пости, щоб зробити їх ще ефективнішими. Наприклад, якщо я помітив, що конкурент постійно використовує певні хештеги в своїх підписах або оформленні постів, я адаптую це для свого бренду. Також звертаю увагу на маркетингові фішки контенту. Наприклад, якщо в сторіс конкурент використовує якісь тригери, такі як стадний інстинкт або дефіцит, я буду оптимізовувати це під свою нішу. Це виглядає ось так. На перше замовлення отримай безкоштовну доставку, актуально тільки сорок вісім годин, або двадцять таких кросівок вже розкупили, і вони з'являться тільки через три дні. Перш ніж почати створювати контент для Instagram, вам потрібно зрозуміти, як правильно оформлювати пости та сторіси. Тут важко дати якусь чітку пораду, тому що все буде покращуватись з досвідом. Єдина порада, яку я вам можу тут дати, це прикладайте двадцять відсотків зусиль, які дадуть вам вісімдесят відсотків результату. Це може здатися незрозумілим на початку, але потім за допомогою цього ви зможете створювати професійний та крутий контент для вашого магазину. Коли ви починаєте працювати у дропшипінгу, то важливо зрозуміти, що не завжди більше означає краще. Багато новачків намагаються публікувати пости декілька разів на день, сподіваючись на ефективніший результат, але насправді це не завжди працює. Деякі акаунти працюють краще з одним постом на день, а інші з кількома. Тут все залежить від вашого підходу, від вашої ніші і від товару, який ви продаєте. Ви маєте тестувати і визначити, що саме працює для вас. Якщо ви почали публікувати і ваш акаунт не отримує багато уваги, то змініть стратегію. Важливо залишатися послідовним, тому що навіть якщо ви не бачите відразу результатів, то з часом ваші зусилля дадуть плоди. Я завжди дотримуюся стратегії, коли не здаюся п'ятнадцять-тридцять днів, навіть якщо не бачу ніяких результатів. Тому що кожен бізнес – Це марафон, а не спринт. Не зупиняйтеся, навіть якщо ваші перші пости не отримують багато переглядів. Кожен бізнес має свої труднощі, і це абсолютно нормально. Важливо залишатися на курсі, навіть якщо ви стикаєтеся з проблемами або збоєм, тому що тільки ті, хто продовжує працювати, досягатимуть успіху. У дропшипінгу ви повинні бути готові масштабувати свій бізнес вже тоді, коли він почне приносити вам стабільний дохід. Це час, коли ви можете найняти команду і зосередитися на рості. Але пам'ятайте, без послідовності неможливо досягти справжнього успіху. Не лінуйтеся, продовжуйте рухатися вперед, і ви побачите результати. Також я бачу, як багато хто відразу намагається відкрити декілька інстаграм-магазинів, сподіваючись швидко досягти результату. Це абсолютно неправильний підхід. Краще сфокусуватися на одному магазині або одному бізнесі, вивчити всі деталі, побудувати стабільну команду і отримувати стабільні продажі. Коли ви досягнете певного рівня, зможете розширювати і масштабувати бізнес. Ключ до успіху — це масштабування, але робити це потрібно правильно. Якщо ви не зосередитесь на якості і стабільності, то будете просто вигорати і повернетеся до нуля. Тому ось моя стратегія. Перше, почніть з правильної ніші. Далі вивчіть процес та зосередьтеся на якісному контенті. Потім починайте публікувати регулярно контент і не здаватися. І коли все налагодиться, то почніть масштабувати бізнес. Так ви досягнете стабільного доходу і потім вже розпочнете заробляти десятки тисяч на місяць. Але пам'ятайте, все потрібно робити поетапно і правильно. Тільки так ви зможете досягти результату. Якщо ви справді хочете почати заробляти і не залежати від батьків або від роботи, подальшу інформацію ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Ми чекаємо саме на тебе.